Станіслава Черновецька. Теплота родинного інтиму. Теплота родинного інтиму, що не в шибах досвіток не скрес. Стала мати мотузочком диму, хату прив'язала до небес. Весело з ляском серед печі полум'я горає по гіллю, ковдрою закутуючи плечі, мати не спита, чому не сплю. Вже, однак, зникає гіркотина, в серці не панує печія. Знову я, малесенька дитина. Мати знає більше, аніж я. Матері розказувати не треба, як душа світліє перед днем. В хаті, що прив'язана до неба, світанковим маминим вогнем.